З'їздили ми до магазину і скупилися на кілька днів. А брали лише саме необхідне, тому що деякі продукти вдома є, а деякі буду їздити докупляти завтра до магазину Пенні, тому що там дешевше і там більше акцій. А це ми скупилися в Глобусі, те, що немає в Пенні. Ну, акції була така водичка, вона дуже добра, бузкова. Кока-кола по давньому рецепті, як оригінальне, чи як воно там іде. Сливки. Буду робити на цьому тижні десертик, дуже смачненький. Викладу обов'язково для вас відео. Дуже легко робиться і швидко. Тому купила сливки 33%. Взяла яйця, два лоточки по 30 штук. Один, другий. Взяла говяжі ребра. Відварю, можливо, а можливо, підкопчимо, бо хочемо скоптити м'яско, то може підкопчимо ребра та й філе. Буде у нас підготовка запасів, одно на 77, а друге на 59 корун. Кілограм 130. Гусього жиру ми набрали, так, щоб в запасі було <laughs> більше. Тут є 6, 7, 8, 8 штучок. Ось таке гусій жир. Він трошки відходить. Це він, як ми їхали додому, то відійшов. Вони повністю були запечатані. Але я думаю, що їх як насипають, то тут десь може жир капнув. І воно зато не плотно стоїть, ця емблемка.
Вони були зафасовані нормально, це поки дому доїхали. Вони були в кульочках і ось так відпускали. Ось ці, бачите, знизу вони запечатані, ось ці зверху вже попустили. А тут є 150 грам. Я, буває, смажу щось на ньому. Бачите, він як стоїть, то він такий жидкий стає, тече. Ось такий якийсь. Треба його держати в холодильнику. Взяли гусього жиру, поставлю в холодильник і буде в нас запас стояти. Він в холодильнику може стояти довго. Тому взяли так много. Взяла салямі ковбасу, вона йде повністю склад курячий. Я ось тут провіряю склад по кругу, ось так. Склад такий, це куряча. А це дитяча ковбаса. Вона йде без домішок таких всяких, теж куряча. А масло 85%, сир 48%. А він кілограм по 169, це в акції було. Лосось копчений, ось такий. Він, до речі, дуже смачний в суп. Просто накришити, на маленькі нарізати кубики. І дуже смачно. Я робила, знаєте, що робила? Смажила цибулю, брала лосось копчений, підсмажувала його трішки і зверху закидувала рис, заливала водою гарячою і просто давала рисові зваритися. І це такий був смачний рис, він такий був підкопчений, ну дуже було смачно. І зайняло це в мене буквально хвилин 20, поки цей рис зварився. Просто цибуля, лосось, підсмажити, закинути рис, зварити і готово. Це вечеря така я зробила була. 100 грам ось тут є. Зроблю теж щось, може суп. Огірки були в акції, взяла 4. Дрожжі на хлібчик домашній, бо закінчився у мене хліб домашній. Помідори ось такі. Жовту помідору взяла попробувати. <laughs> Не знаю, яка вона, попробую. Цікаво стало. Взяли на спробувати. Хурма 2 штучки. Взяли кіндери. А беремо дуже рідко. Тепер була акція на них по 24 коруни, тому взяли дітям по дві штучки. Дві Андрійкові, дві Даринці, дві Анжелікочці. Різні цукерки. Ось така цукерка тверда, це м'які. І мені було дуже цікаво на ось такі цукерки, вони мають бути дуже добрі. Із молочною начинкою, я такі люблю. Ось така фірма. В них є вафельки такі дуже добрі. Я брала вафельки, а це ось чоколад. Спробувати. Мені цікаво, які вони.
І ось такі міні маленькі. Я беру в сумочку, буває, їдемо до магазину або їдемо кудись в дорогу, то беру сумочку і дітям потім видаю. І вони тихенько сидять, їдять собі і мають чим зайнятися в машині. Цибулю пор, теж одну, макарони. Крупи буду закупляти завтра в магазині Penny. Там більш бюджетні ціни, ніж в Глобусі. Це все я закупила в Глобусі. То буду їхати до Пенні, там більше можна закупити. Хлібчик, так як закінчився, я зазвичай печу свій домашній. Ну, тепер взяла половинку. Салфетки дитячі на столик покладу. Дітям вони постійно беруть. І вони <laughs> швидко закінчуються. І ось такі памперси були в акції. Це як в Глобусі був випродай. І вони, коли в них там дуже багато партії старої, і вони випродають. Або буває, що закінчується срок придатності, то вони теж кладуть таку позначку «випродай», продають досить дешево. Тому я взяла такі памперси вісімку на ніч. Йому саме вісімка на ніч добра, бо він уже хлопчик у нас великий. І ось такий накуп у мене складає тепер. Завтра покажу новий. І це у мене буде цей запас, і той, що завтра закуплю, це буде на півтора тижня, можливо. Тому що тут м'ясо, і немає круп, немає цибулі, моркви, немає картоплі. Картоплю закуплю завтра, тому таке необхідне взяла тепер тут.
Тут у мене чек на 2000. Зараз дуже виросли ціни, за всім треба дивитися, стараюся купляти по акціях, тому так заощаджую.
До нових зустрічей!